Лише мені одному Локі в дитинстві нагадує і Гошу із третього вічера, або ж Мудзана чи ось цю музичну обкладинку. На обкладинках продовжуються пригоди Ямато, і в цій мальовці Окіку прям дуже нагадує Робін. В країні Вано пішов сніг, це натяк на появу Аокіджі, і якщо кінець минулого розділу показав демонічно грайливу форму короля, то в цьому його наділили гуфі елементами. Ми бачимо малих Дорі та Брогі, які товаришували із буйним королем. Відповідно, саме вони формували своє довкілля. Цікаво, яким був батько Гарольда, бо цим аспектом минулого взагалі не приділяється увага. Мені, наприклад, глядачі писали під час стріму, що флешбек якось стрімко розвивається, переходячи дуже швидко на Локі. Але в цьому контексті нам важливі майбутні події. Умови зростання у Локі та його батька відрізняються. Тут королеві все відпускали із рук, та й умови були іншими. Пірати Ельбафу займались грабунками та лякали всіх інших. Ще у кінці минулого розділу було підмічена зовнішність із Гарпом. Тут він користується фірмовим прийомом Монкі під назвою ковиряння у носі, а якщо серйозно, то вони прям дуже схожі на фреймах, ще й і поведінка майже ідентична. Можливо, королівська сім'я належить до роду Ді? Пам'ятаєте містера п'ять, який кидався шмарклями? Так ось забудьте. Ось це виглядає набагато епічніше. Король навідується у королівство під назвою Банд, яке своєю архітектурою нагадує парк розваг. Чи може бути так, що Багі саме звідти родом? Нам представляють першу дружину Гарольда Іду, яка десять метрів заввишки, порівнянні із королем це ніщо. Іда може бути референсом на реально існуючу рок-співачку Іду Марію. В норвезькій міфології це слово означає пані, а іноді богиню. У старшій Еді згадується місце Ідавалір, міфічна рівнина, де боги збираються після Рагнароку. І автор прикольно грає на очікуваннях, так як на початку ти думаєш, що Гарольд поступає вірно, але у виступі був втілений ідеальний план. Ви робите вигляд, що між вами існує конфлікт, і один із вас знаходиться у скрутому положенні, ну і відповідно за це отримуєте профіт. Тож пірати нападають і забирають жінку із собою, яка замість вдячності користується прийомом Намі та вдаряє короля. І з ним вона поводиться чесно і без всього того пафосу, який був притаманний другій його дружині. І просто зацініть обличчя короля. Можемо поставити їх у фонд золотих фейсів ВП. Вони їх врятували, ну знаєте, як он в тій сцені в аніме, коли лежачого на пляжі підібрали та накормили. Тут та сама історія. І тут вона намагається йому сказати, що маючи такі розміри та силу, не обов'язково бігати, всіх знищувати та грабувати. І до цього йому ніхто не проводив процес тряски. А тут все по-інакшому. Лукізм та перевага у зрості дозволяють робити все, що забажаєш. А хто тобі заборонить, якщо ти найсильніший? Щоправда, зараз, бачачи, на що здатен Іму, виникає питання, а чому він не поклав Гарольда на лопатки? А потім Гарольд, мало того, що наказує своїм міні-вусеням допомогти у відбудові, так ще і стає на коліна.
Це у Ван Пісі найбільший прояв поваги. Гарольд спробував шлях війни, і тепер під впливом Іди він починає процес обміну культурою і навіть починає нагадувати чимось Торфіна із саги про Вінланд. А ще ми бачимо танець Нікі на фоні місяця. Невже це все ж таки натяк на ініціал Ді? Також згадується кривавий змій. По фресці будувалась теорія, що червона лінія – це і є той самий змій із першої епохи. Та й саме в цьому розділі показують очі Локі. Сцени із любовною парою чимось нагадують Токі та Одина на кораблі Широхіге. І Бінго справдилось, його змінила жінка. І коли Гарольд проголошує новий курс, ми бачимо те, що не всі згодні із його ідеями. Он навіть в натовпі можемо помітити пандамена. І тут треба знайти баланс між одним напрямом та іншим. Гарольд отримує титул благословенного. Тепер він у своєму образі поєднує дослідницьку романтику Ноланда та Одина, і Гарольд стикається із старим поколінням, яке не піддається змінам. Ми вже бачили цей конфлікт на Скайпії, коли молоде покоління на чолі із Вайпером не погоджувалось із курсом, який обирає старійшина. Або можемо згадати Глоріосу, яка не дозволила Хенкок розмістити чоловіків всередині острову Амазонок. І ось ці старигані – це як уряд сорока шести із Бліча або старигані із Ж Ж К. Вони стають причиною подальшої трагедії. Одруження ж стає неможливим, і дружина короля віддаляється від нього, так як весь фокус забере вродлива красуня Естрід. Її ім'я означає божественну красу. Також це реальна існуюча постать, датчанка, яка пов'язана із королівською сім'єю, яка носить назву Водка. А ми знаємо, що Кайдо походить із країни із тією ж назвою. І мені стає цікаво, а чи є взаємозв'язок між нею та Роганем, так як ми знаємо про її чистокровність. І знаєте, коли ми чули передбачення про Локі, я думав, що тут справа в Норнах, але всю брудну роботу зробила його матуся, яка вірить в окультизм та феншуй. Навіть сказала прибрати дзеркало, так як воно стоїть у смертельній конфігурації п'яти зірок. А це у нас натяк на Горосеїв. Гарольду некомфортно поряд із нею, але він нічого не робить, аби відстояти власне право. Хоча тут не можна порівняти із кейсом Скопера, так як він не був королем. Вона дарить йому коня на ім'я Ашура, який, як ми знаємо, теж сконав. І цей образ був натхнений Слейпніром, конем Одіна. Вона забирає все золото собі. Енель теж забрав всю голду. Цікаво, чи є тут якесь глибоке підґрунтя. Потім ми бачимо дорослого бородатого Гарольда, який в навігації використовує полярну зірку, реально існуючий метод навігації, який можна поєднати із сонячним каменем.
Тут же згадується і народження Нептуна, і це символічно пересікається із подіями цієї арки, так як Отахіме намагалась налагодити контакт із зовнішнім світом, так як це робить зараз король. І ось ми переходимо до ключової події. Красиво намальована жінка народжує дитину, і від побаченої картини у неї змінюється мальовка. Демон із очима змія робить свій перший подих, і ми можемо засуджувати поведінку матері, але ми можемо зрозуміти ось цю реакцію. Навіть якщо б вона не мала ось цих всіх містичних забобон та передбачень, то реакція не сильно відрізнялась. Але робити таке без розмови із королем та кимось іншим – це ось прям мінус. І мамка Локі – це не трагічна жертва, а жінка, яка навпаки забула сина за його очі, наче як велика матуся, що шеймила пудінг за її третє око. Але дивіться, у жінок, які приймали роди, реакція в принципі нормальна. Невже це тільки дружина Гарольда бачить такий зовнішній вигляд? Його викинули і не дали любові, але він не здався. В свій перший день його крик рознісся ехом по Ельбафу. Він хотів вижити і ламав та знищував все на своєму шляху. Він наче як Танос, якого не прийняли, але цей фрейм мене реально вражає. По суті, один із найкращих у Ван Пісі. Очі Іму, Міхі та Локі. Чи буде тут якийсь зв'язок? Чи може він бути першородним змієм? Тобто він буде перетворюватись, не маючи дебафів, які накладаються на фруктовиків. Чи це буде особливий режим, як, наприклад, Сулонг у мінків? Саме мати та оточуюче його суспільство зробили із Локі того, ким він є зараз. Він був відринутий усіма, але без зайвих питань був прийнятий Луфі. А коли Луфі побачить його очі, то скаже щось на кшталт: «Ого, а ти вмієш стріляти лазерами». Естрід не витримала і ослабла, і згодом мала померти. Герой поділяє багато паралелей із Санджі, відкинутий сім'єю, двадцять один рік по людським міркам, брови та очі, в яких прихована сила, а також були заручені із доньками Біг Мам. І, мабуть, Локі перейняв смаки від свого батька. Також вона передбачила смерть свого чоловіка, але як і у випадку із мадам Шарлі та передбачено Луфі, має місце невірна інтерпретація події, так як у Локі просто не могло бути права вибору. Батько піддався до Мореверсі і мав бути знищений. І потім ми бачимо, як важко королю. Ось це все налагодження контакту виходить не за планом. Світовий уряд вставляє палки у колеса, і ми у майбутньому побачимо не тільки зустріч із Шанксом, але і з мадам Кармел. Мама ж Хайрудіна намагалась привити любов до свого брата, але їй щось не вдалося. Чи може бути вона Мосою? Наприклад, її як типову маму із В П полонили, і саме це є причиною прихованої поведінки. І в кінці кінців Локі стає зручною мішенню, на яку можна скинути всі негаразди Ельбафу. Але мені цікаво, чи був до Моси хтось у нього, по типу Кори-сана. Навряд чи мачеха його виховувала, так як він продовжував булити свого брата. А може, він сам себе сформував?
І лише потім з'явилась Моса, який, судячи по японці, також може бути жінкою. На наступному тижні перерва, але ми з нетерпінням будемо чекати продовження цього флешбеку.